Благодійний ярмарок у ліцеї №23 з прибутком 64 608 гривень.
Саме тут школярі власноруч влаштували справжній ярмарок, де можна придбати подарунки собі та рідним. Тут представлені різні вироби, в тому числі й ручна робота. Та найцікавіше те, що зароблені кошти з ярмарки вони передадуть на допомогу Збройним силам України.
А ми всі з нашим класом хотіли долучитися до цієї акції. По-перше, бо в нас всі рідні, ну, більшість є з нашого класу в ЗСУ на фронті та просто допомога нашим ЗСУ.
Продаємо пряники, шоколадне печиво, різні вироби на ялинку, також глинові якісь вироби, шапочку, також класна керівничка принесла інші пряники, також іграшки.
Ярмарка, яка волонтерська на допомогу ЗСУ. І бачимо, що дуже йде жвава купівля, ярмарка, купляють як учні, так і вчителі. Я сьогодні вже так само багато чого купив. Розтратив невелику суму, поки що 200 гривень, але купив і булочки, і печиво, і трубочки. Цікаво.
Ні, тому що до цієї ярмарки я готувалася декілька тижнів. Я зробила це дерево. Я зробила ось такі брілочки. Я зробила, якщо купляти два, то може вийти і так, як кульчики. Я зробила отакі от браслети.
Цього разу ми вирішили, що доречно буде продавати певну випічку, яка смакує не тільки малим, але й дорослим, тому сподіваємось на успіхи.
Вражена тим, як дітей горять очі, тому що вони старалися. Я купила кекси, тому що діти казали, що самі їх пекли. І з такою якоюсь радістю вони ті кекси продають, то я думаю, скуштую.
Це не новина брати участь у подібних ярмарках. Влітку ми двічі брали участь в ярмарці у Палаці Потоцьких. Це також була благодійна ярмарка на Збройні сили. Ми так само продавали солодощі, шопери та гіпсові фігурки, і наша виручка складала 1500 гривень. Вважаємо, що цього разу також буде достойно.
У мене було 25 пончиків, я продаю пончики.
Звичайно, все задля перемоги. Кожний по чуть-чуть, і ми здолаємо, і перемога буде за нами.
Ми продаємо мило ручної роботи. Тут є наборчики як і новорічні, так і патріотичні. Найдорожче мило у нас є 500, найдешевше це у нас 15 гривень.
Я дуже рада, що проводжу цей майстер-клас. Мені подобається це. Я дуже рада, що діткам це подобається. Вони малюють, вони раді.
От ми й побачили, як школярі проявляють свою активну громадянську позицію. Це не перша шкільна ярмарка в історії нашої школи, проте вона є найбільшою. Школярі стараються заради наших військових, тому ця цьогорічна ярмарка була особливою, вона була окутаною ідеєю єдності. З вами була команда News 23. Гарного вечора та слава Україні!